Так, ну от я проводжу тест, скільки пропрацює на одному заряді. Значить, дозиметр от вже показує 3,2 вольта. Зараз він десь виробиться. Дочекаємося, я це зафіксую на відео. Зарядив я його от 20.05, 12.00. І зараз запишу час, скільки він пропрацював. Ємність батареї зараз рівно 100 мАч. Так. Ця плівка на дисплеї трошки заважає, видно. Так, 3.01. Ну і зараз десь виробиться. Ну, це я клацання щойно вимкнув. Вони були вимкнені, підсвітка була вимкнена. І в такому режимі я тестував. От. Навіть після вимикання ще досить резервної батареї зберігається, щоб можна було потім вімкнути і ще пару хвилин заміряти. Отже, 3 вольта рівно на батарейки. Це добре, що зберігається резервна ємність батареї. Дуже добре. Отже, 2,99 вольта на батарейці. Ну, зараз виробиться. Довго працює, та реально довго. Після того, як виробився, я знову натиснув кнопку «Вімкнути», і от бачите, скільки часу, вже 3 хвилини я знімаю і працює. І зі звуком увімкненим. Так, підсвітка. От все, виробився щойно. От, тепер знову вмикаю, дивіться.
І далі працює, можна заміряти. Оп, виробився. Все. Тепер можна записати дату. Все. Ну все, всім пока.